Фатальний зліт. Фура таран розтрощила п'ять авто та аварія зі зм'ятим капотом. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Фіктивні акти на сім мільйонів. Екс-керівник Укрзалізниці піде під суд. На Дніпропетровщині правоохоронці завершили розслідування гучної справи про розкрадання бюджетних коштів. Екс-заступника одного з підрозділів регіональної філії Укрзалізниці та директора приватної компанії судитимуть за заволодіння майже сімома мільйонами гривень. За даними слідства, компанія підконтрольна посадовцям виграла тендер на розробку документації, лісовпорядкування, оформлення землі. Жодних робіт фактично не було виконано. Проте акти підписали. З бюджету було перераховано понад шість-сім мільйонів гривень. Обом учасникам схеми у серпні повідомили про підозру у заволодінні бюджетними коштами та службовому підробленні. Нетвереза вечірка бійка у Дніпрі закінчилася кайданками та швидкою. Інцидент стався на вулиці Максима Дія, де у дворі багатоповерхівки між двома чоловіками, які розпивали алкоголь, виник конфлікт. Очевидці викликали поліцію. сорокадворічний учасник сутички мав травму обличчя, поводився агресивно та намагався втекти з місця події. Патрульним довелося застосувати кайданки та доставити його до відділку. Там, уже на прохання самого затриманого, йому викликали швидку. Лікарі підтвердили алкогольне сп'яніння. На порушника склали адмінпротокол за перебування у п'яному вигляді в громадському місці. Пожежа на все місто. сьомого жовтня жителі Дніпра спостерігали жахливу картину. Величезний стовп чорного диму, який було видно майже з будь-якої точки Дніпра. Причиною масштабної пожежі на лівому березі стало займання сміття у покинутій будівлі. Вогонь охопив значну площу – майже чотириста квадратних метрів. Жах на набережній Перемоги. дев'ятнадцятирічний хлопець вбив чоловіка ударом пляшкою. Трагічний інцидент стався у Соборному районі Дніпра, де місцеві мешканці виявили тіло літнього чоловіка. Правоохоронці швидко встановили, що шістдесятидвохрічного чоловіка вбив дев'ятнадцятирічний юнак, завдавши йому удару пляшкою по голові. Від отриманої травми чоловік помер на місці. Фігуранту вже повідомили про підозру. За вчинене йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Удар на зебрі на Яворницького збили жінку на пішохідному переході. Чергова Д Т П з постраждалими в центрі Дніпра. У жінки діагностували забій грудної клітини та травму стегна. На місце оперативно прибули швидка та поліція. Трагедія на трасі. Фура вилетіла на зустрічку. Є загиблий. Смертельна Д Т П сталася дев'ятого жовтня біля села Долинське на автошляху Дніпро – Кривий Ріг. За словами очевидців, велика вантажівка виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з легковим автомобілем. Наслідки жахливі. Один чоловік загинув на місці, також є й постраждалий.
Збройний арсенал на сорок три тисячі. У Дніпрі накрили торговців автоматами. шостого жовтня у лісосмузі правоохоронці задокументували продаж автомата Калашникова за сорок три тисячі гривень. До збуту причетні сорокачотирирічний дніпрянин та його п'ятдесятичотирирічний спільник. Арсенал вражає. Під час обшуків за місцем мешкання фігурантів вилучили понад тисячу набоїв, бойові гранати, тротил, детонатори та міну. Обох містян затримали за статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомили про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. П'ять автівок за мить. Фура самовільно злетіла з ручника та влаштувала погром. Масштабна Д Т П сталася на проспекті Івана Мазепи. Вантажівка, яку водій ймовірно залишив без нагляду та не поставив на гальмо, сама зрушила з місця і покотилася вниз. Як повідомили в поліції, вантажівка на своєму шляху розбила п'ять транспортних засобів, чотири легковики та іншу вантажівку «Сканія» з напівпричепом. На щастя, ніхто не постраждав. Проти «Сканія» перевозила мастило, яке розлилося по дорозі. Водій фури на місце не повернувся. Справу передано до відділу розшуку для притягнення його до відповідальності. Авто втратило керування та вилетіло на дорогу. Страшний інцидент стався одинадцятого жовтня на набережній Заводській перед заїздом на Кадатський міст з боку правого берега. Легковий автомобіль раптово занесло на слизькій дорозі, він неконтрольовано змінив траєкторію руху. Автомобіль отримав критичні ушкодження передньої частини. Повністю зім'ятий капот, розбита решітка радіатора та фари. Удар був такої сили, що передній бампер повністю відірвало та відкинуло поруч з авто. Момент Д Т П зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. Жах у центрі: п'ятнадцятирічному хлопцю відірвало палець від вибуху на Успенській. Ввечері одинадцятого жовтня у руках п'ятнадцятирічного підлітка вибухнув невідомий предмет. Хлопець отримав важке поранення, його госпіталізувало, оскільки йому відірвало палець. Попередньо вибух стався після того, як двадцятичотирирічний чоловік передав хлопцю важіль від запалу типу О З Р Г М – елемент ручної осколкової гранати. За іншою інформацією, це могла бути страйкбольна граната. Поліція оперативно затримала чоловіка, який передав боєприпас. Йому повідомлено про підозру за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.